Вона була неправильна людина, Чомусь усім всміхалася завжди. Наївна і відверта, мов дитина, Ніколи не жахалася біди. Ви знаєте, ніхто її не бачив, Не в настрої ніколи і ніде. І що в житті не сталось, не заплаче, І виправдання кожному знайде. Вона була неправильна людина, І навіть як стикалася із тим, Що бруд кидали люди їй у спину, Вона бажала щастя тихо їм. "Неправильна!-кричали грізно люди: Не може бути щастя без причин!" Вона ж лише чистішою від бруду ставала, підіймаючись з колін. Вона не нарікала на негоду, на втому чи на брак якихсь речей. З цікавістю зустрічала перешкоди, Дивачкою була серед людей. Вони не розуміли, як так можна у світі, де є стільки бруду і зла, Настільки бути щирим, несерйозним і кривдникам бажати лиш добра. Із осудом дивилися на неї, чекали, що зламається колись і стане експонатом у музеї. Кричатимуть: "Неправильна, дивись!" Тоді всім стане легше, все як звикли, піде своїм шляхом, як має бути. Про неї скажуть: "Та дивачка зникла. Напевно, так давно вже мало бути." Але вона не зникне, я це знаю, ходитиме неправильна й чудна, і вогником у людях запалає. А знаєте, вона ж бо не одна. Багато їх неправильних у світі, закоханих у зорі і життя. Вони немов маленькі, щирі діти. Вони для нас незриме каяття. Вона була неправильна людина, і світло йшло з її ясних очей, немов зійшла на землю із картини у світ до надто правильних людей.